двадцятого березня – День весняного рівнодення. десять обов'язкових справ у день весняного рівнодення. Як і в Масляну, у це свято люди урочисто спалювали опудало зими, а потім зустрічали весну танцями, гуляннями, пекли пироги та млинці. Згідно з прикметами, що яскравіше і веселіше буде проведено це свято, то краще буде наступний рік. Вважається, що у цей день прилітають перші птахи, тому людина, яка першою побачить жайворонка, який вважається вісником весни, здобуде удачу. Такій людині також пекли паску у формі птаха. У святкову ніч дівчата ворожили на блага життя, у тому числі на кохання. Вважалося, що всі сни, які приснилися в ніч на день весняного рівнодення, є віщими та виповнюються найближчим часом. Люди робили багато добрих справ, допомагали ближнім, стражденним. Вважається, що цієї доби Бог Сонця сходить з небес, перевіряє людей і допомагає всім, хто був добрий до інших і був чесний із самим собою. Обов'язково загадували цього дня бажання. Люди вірили, що воно обов'язково здійсниться. Вважали у свято проталини, особливо це заняття любили діти. Той, хто налічить сорок проталін, той весь рік щасливим проживе. Обов'язково звертали увагу на погодні прикмети. Тож, яка погода стоїть у цей день, такою вона буде і найближчі сорок днів. Обов'язково напередодні свята люди ходили у лазню та прали одяг, оскільки вірили, що той, хто чистим у новий час зайде, той його в чистоті та спокої проведе.